Сьогодні Бог носить піксель, щоранку шнурує берці і ходить поперед війська, спиняє навалу смерті. Сьогодні Бог у халаті зі скальпелем посивілий, виймає з під серця солдата залізо осатаніле. Сьогодні Бог носить кігті і тягне дріт електричний, аби навчалися діти до радостей світу звичні. Сьогодні Бог поле сіє, хлібину до печі садить, вселяє в серця надію, втішає, голубить, радить. Дарма в Кремлі галатини. На нього лукаві кивають. Сьогодні Бог в Україні дітей своїх захищає.